Росія хоче переговорів з Україною. Про це заявив очільник МЗС країни-окупанта Сергій Лавров в інтерв'ю російському ЗМІ.
Мы готовы на переговоры, готовы рассмотреть любые серьезные предложения, но ни о каком прекращении огня на период переговоров речи быть не может.
Також він згадав про формулу миру, над якою працює Україна з іншими країнами. Лавров назвав її ультиматумом для Росії.
Ее даже обсуждать нечего, это чистый ультиматум.
Він заявив, що Росія готова домовлятися лише з урахуванням реалій, які зараз склалися на землі. Тобто визнати російську окупацію українського Криму та території ще чотирьох областей. Також Лавров звинуватив Францію та Німеччину у нібито руйнуванні територіальної цілісності України.
Когда в открытую соавторы Владимира Путина по Минским договоренностям признали, что они его, по сути дела, ввели в заблуждение и совсем не собирались их выполнять, именно они разрушили территориальную целостность Украины.
Країна-окупант розпочала війну з того, що російські загони вторглися у квітні 2014 року на територію Донбасу після захоплення Російською Федерацією Криму. Для того, щоб вирішити конфлікт, були підписані Мінські угоди. Росія стверджувала, що не є стороною конфлікту і називала себе посередником. А вже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Путін підписав указ про приєднання окупованих територій до Російської Федерації.